Плівки Міндіча, 100 мільйонів доларів вкрадених у держави, відставка двох міністрів, підозри багатьом учасникам злочину. Що взагалі відбувається в країні? Вітаю, друзі! Підсумковий, так скажемо, така була у нас геошторм на цьому тижні. Тому роблю для вас підсумковий огляд того, що відбулося за тиждень, і сама коментую, бо для мене це також просто якась дичина, те, що відбувається в нашій країні. Тому коментую, пояснюю. Алгоритми Ютубу працюють, ви знаєте, яким чином. Треба підписатись, треба поставити дзвіночок, підпишіться, щоб постійно бачити виходи в етер, прокоментуйте, розповсюдіть інформацію, може комусь вона знадобиться, а може ми таким чином і будемо впливати на владу, яка вже попутала абсолютно береги і вже просто вийшла за межі розумного навіть для невоюючої країни, а для воюючої країни, коли мова йде про життя людей, це просто якесь ганебне взагалі все те, що відбувається, це просто ганьба, повна ганьба. Ви знаєте, я постійно зараз згадую часи Януковича, тоді було також дуже складно. Особисто я прийшла на віджим бізнесу, я їздила через Володимирську 15 на роботу, я їздила на допити в податкову поліцію, у мене віджимали контейнера на кордоні, але все це було про гроші, розумієте, гроші можна пережити. А тут же мова йде про життя людей, тому що оті 100 мільйонів, які вкрали доларів, це про які нам стало відомо, що ми не знаємо, що там в плівках НАБУ. Це не про гроші зараз, це про життя людей, от просто буквально про життя людей. Це не пафосні слова, тому що це гроші, які могли піти на дрони, на антидрони, на дрони-перехоплювачі, на ті ж ракети, на все те, що необхідно нашому війську. Я, наприклад, замахалась збирати кошти для армії, але я не можу зупинитись, тому тут ви бачите QR-код, у нас іде збір на наступний корч для одного з підрозділів, тому що корчі досі не закуповуються нашою владою за 4 роки повномасштабного вторгнення, і чим вивозити хлопців з полю бою поранених, на чому їм пересуватися, нашу владу мало бентежить, аби кошти йшли в їх кишені, вибачте.
З чого почнемо? Почнемо з заяви. Давайте так, хронологія. Літо цього року, 25-го. Всі ми пам'ятаємо, як за 2 дні в Верховній Раді, буквально без комітетів, без нічого, був прийнят законопроект, згідно якого НАБУ і САП підпорядковувались під Генеральну прокуратуру. Що це означає? Це багато хто мені писав, це ж не ліквідація НАБУ і САП, вони ж лишаються, вибачте, ні, це вертикаль президента, а НАБУ і САП це був такий собі суспільний договір між суспільством і державою після Революції Гідності про те, що буде такий орган, який зможе розслідувати злочини на рівні самого вищого керівництва нашої держави. Так от, цей ганебний законопроект пройшов через Верховну Раду просто транзитом, просто сквозняком. Його буквально в той же вечір оприлюднили, хто забув, оприлюднили в офіційному виданні, і зразу ж його підписав президент. Зразу ж, от просто моментально. Тільки завдяки картонному майдану і тільки завдяки людям, які на нього вийшли, завдяки нашим партнерам, протягом тижня це все відкотили назад. А тепер я вам покажу, що з цього приводу нам говорить посол нинішній в Сполучені Штати Америки. Вона нам говорить, що ми вважаємо важливим, що в Україні працює дієва інституційна система, і для безкарності немає місця. Це неприємна ситуація, але в історії України такого ще не було. Погоджуюсь, не було в історії України такого. Це означає, що створені нами антикорупційні механізми справді працюють. Шановні, вони були створені не вам, вони були створені в 2015 році при президенті Порошенко, хоча зараз давайте без прізвищ, да, при іншому президенті. І вони були створені за підтримку наших партнерів, і ви їх намагались влітку ліквідувати. Ліквідувати тим, щоб підпорядкувати їх під вертикаль президента, щоб вони були керовані, щоб в офісі президента знали, що відбувається в НАБУ і САП, і щоб вони не могли проводити ті заходи, які вони проводять. Що далі відбувається? І тут, знаєте, дуже цікаво, так боярі поганий, цар хороший, чи як? Цар підписав законопроект про ліквідацію НАБУ і САП, можу вам про це нагадати. Так от, що говорить нам президент? Президент нам говорить про те, що перше, тисячу Зеленського, ну ми знову пішли, щоб відволікти ж людей, ми пішли знову в популізм, тисячу Зеленського профінансують коштом соцзахисту дітей та підтримки малозабезпечених.
Ну, вибачте, могли б взагалі-то з цих 100 мільйонів і профінансувати, як уже діло пішло. Але і не в цьому справа. Справа, давайте повернемося все-таки до більш важливого. Справа в тому, що ще Зеленський обіцяє, що результати аудиту держкомпаній передадуть антикорупційним органам. Я про це вже говорила, і тут також віце-прем'єрка про це говорить. На тлі розслідування щодо Енергоатому Свириденко анонсувала аудит всіх держкомпаній. Я вже це пояснювала, поясню ще раз, Держаудит мається на увазі, це аудит державних підприємств Державною аудиторською службою, яка підпорядкована Міністерству фінансів України. Знаєте, така собі історія пчоли проти меду, коли сам Держаудит буде проводити аудит підприємств державних, і, певно, основну задачу, яку їм поставить і уряд, і Офіс президенту, буде зробити так, щоб не вийти самим на себе. Що можна було зробити в цій ситуації, якщо у нас президент хотів дійсно показати свою волю і сказати про те, що він відкритий, це залучити до цього аудиту міжнародну спільноту, є аудиторська компанія Великої Четвірки, залучити їх і доручити їм аудит, і тоді вийти до народу і сказати: дивіться, ось аудит європейських компаній, до якого ні в кого немає питань, ось він провів аудит державних підприємств, от дивіться, які ми білі пухнасті. Тому я от до цієї історії з аудитом відношусь дуже скептично, тому що я можу вам нагадати історію 23-го року, коли по всім підприємствам ВПК пішло ДБР і СБУ, тільки в зв'язку з тим, що Держаудит сказав, що прибутки, які отримані при торгівлі зброї, це дорівнює збитки державі. І тоді мені вдалося через Верховну Раду протягнути постанову, яка врегулювала це питання, за що на мене дуже образились і СБУ, і ДБР, тому що вони вже пішли в підприємства, вони вже сіли, розклались і вже готові були розслідувати. Ну, називаємо це так. Так, що далі? Що з такого цікавого і неприємного? На цьому тижні пан Мілованов, я ж кажу, до речі, не дурна людина, сказав про те, що він виходить з наглядової ради Енергоатома, і тут він також знову заявляє, що він виходить з наглядової ради Укроборонпрому. Я думаю, що це на підставі того, що НАБУ заявило, що наступні плівки будуть стосуватись оборонної промисловості і закупок в оборонній промисловості і вони будуть стосуватися закупок Міністерства оборони України. Тому, я думаю, пан Мілованов просто робить такий крок на випередження. Молодець. Так, що цікаво ще? Цікаво те, що я не завантажила цю картинку, але пан Єрмак вийшов з такою заявою. Зеленський є принциповою та некорумпованою людиною, незважаючи на масштабне розслідування корупції, яке призвело до відставки міністрів енергетики та юстиції. Єрмак. Він має залишатись поза підозрою, адже саме він оголосив боротьбу з корупцією та забезпечив проведення абсолютно незалежних розслідувань, що підтвердили ефективність і автономність антикорупційних органів. Ще раз підкреслю, хто підписав закон влітку про підпорядкування НАБУ і САП, а по суті їх ліквідацію, до Генеральної прокуратури? Хто цей закон підписав? Не пан Єрмак, точно знаю. Я знаю, що його підписав президент. Цікава, да, історія. Так, що ще із цікавого? О, це взагалі моє улюблене. Виходить пан Подоляк, радник глави Офісу президента. Звістка про розслідування корупційної схеми в енергетичному секторі, на жаль, не є несподіваною. Це логічне відлуння минулого, у якому Кремль десятиліттями вибудував систему для утримання України в зоні свого впливу. Корупція була одним із головних його інструментів, і залишки цього механізму існують. Тобто в корупційному скандалі в Україні винний Кремль. Ні, ну це я також за те, що вони у всьому винні, але, ну, вибачте, ви визнаєте, що тоді ви маєте визнати, що люди з Кремля досі сидять в енергоатомі, сидять в нашій енергетиці, ви маєте їх назвати, мали назвати їх до того, як нам НАБУ оприлюднило плівки, згідно якими екс уже міністр і юстиції, і енергетики Галущенко мав зв'язки з Деркачем. І, до речі, та двушка, яка, пам'ятаєте, яка полетіла на Москву, ось вона, ось вам скрін. Рюшик, двушка ушла, будет в Москве через 1,5 недели. Я думаю, що вона нам прилетіла буквально тої ночі у вигляді того обстрілу, який відбувався на території України. Повернулась двушка з Москви у вигляді ракет, дронів і такої інше. Окрім того, я вам зачитувала, що буквально нещодавно, не нещодавно, господі, стільки просто відбувається подій, що офіційно США оголосили, що вводять санкції проти компаній, які постачають в Росію через Іран деталі до шахедів та ракет. Серед них дві українські компанії.
ТОВ ГК «Імператив Україна» Харків і ТОВ «Екосфера Київ». Я залізла, погуглила, засновники і власники – це такі собі іранець Табібі Джабалі Бахрам. То питання, а чим займаються наші правоохоронні органи, що вони не знали, що на території України є такі контори, які займаються, які є гвинтиком, не гвинтиком, одним з механізмів передачі запчастин на дрони і ракети, які потім летять в нашу сторону. Ну, звісно, вони не з території України попадали в Росію, але, ну, наскільки мені відомо, я вже там дізнавалась, вони йшли далі на Дубай, але Україна була одним із, скажімо так, перевалочних пунктів для того, щоб обійти санкції. Я не знаю, як це все може відбуватись в воюючій країні далі. Далі. Давайте так, чи дійсно у нас, ну, що далі? Далі у нас НАБУ і САП вручив клопотання про тримання під вартою екс-віце-прем'єр-міністра Чернишова. Його дружина, до речі, ухвалила документи на будинок, на один з будинків, які будуються десь там, будинок будувався і для Чернишова, і на один з будинків дружина Чернишова дуже сильно ховала документи. Про це також заявили слідчі. Тепер питання, для кого цей будинок будувався. Тепер наступне, що хочу сказати, то цар хороший, бояри погані. Ну, я знаю, що я можу цим відео зараз отримати, там, умовно кажучи, обшуки сьогодні вночі в мене в будинку. Будь ласка, приходьте, але якщо дітей розбудете і по помитому, то вам, вибачте, пізда. Так, далі. Це я вам вже показала. Так, що саме цікаве, Коломойський. Ой, це взагалі. Коломойський. Я вважаю, що Міндіч стрілочник, він не тягне на голову мафії, ну, пану Ігорю видніше, хто як не він може це знати. Хоча кажуть, що це не професія, але він хороший хлопець. На що нам натякає Ігор Коломойський, я не знаю, йому видніше, він з паном президентом був в значно ближчих відносинах, то, може, він може давати якісь там, скажімо так, своє бачення цієї історії. Але він нам говорить ось таке. Що ще важливого? От просто вкрай важливого, я, вибачте, не завантажила цей скрін, але я вам його зараз прочитаю. І я думаю, в принципі, що вже з понеділка почнеться гвалт в світових виданнях стосовно того, що відбувається у нас. А зараз давайте я вам покажу, один я завантажила.
Покажу наступний. Мерц попросив Зеленського стримати наплив українських чоловіків до Німеччини політикою. Це, знаєте, це вже такі дзвіночки дуже серйозні. А тепер, вибачте, не можу вивести, не завантажено. Тепер читаю. Мені здається, що з'являються корупційні скандали, в які втягнуті український уряд. Тому я не хотів би, щоб гроші італійських робітників і пенсіонерів використовувались для підживлення подальшої корупції. Маттео Сальвіні, віце-прем'єр-міністр Італії. Що я можу тут сказати? Я вам можу сказати, що це тільки перші дзвіночки. І одним з дзвіночків була також заява МВФ, яка стурбована і не розуміє, чим займається, я вам прочитаю. 8 мільярдів під питанням. МВФ перестав розуміти логіку уряду України, Блумберг, Міжнародний валютний фонд занепокоєний бюджетними заходами України перед наданням нового кредиту. Більш ніж певна, це тільки початок. З понеділка, мені здається, нас почнуть просто з усіх сторін наші партнери торпедувати питанням матеріально-технічної допомоги і фінансуванням. Скажу вам більше, що таке відсутність матеріально-технічної допомоги? Я на момент, коли наш президент психанув в білому кабінеті, була ще тоді в Міністерстві оборони. І щоб ви розуміли, там ракети для ПВО і все інше ми отримуємо як матеріально-технічну допомогу. Так от, це було дуже страшно спостерігати, як за один день зупинилось все. Все, просто все. Це не те, що там Америка перестала передавати. Америка дала вказівки, і все зупинилось в тих країнах, через які йде цей транзит. Не буду називати ці країни, але. Так от, я думаю, що з понеділка це почнеться такий собі, скажімо так, тиск на Україну зі сторони партнерів, які не розуміють, що відбувається, які бачать цю корупцію, які бачили, що відбувалось, коли ліквідували САП і НАБУ, що вони втручались і говорили, що ви творите, люди добрі. І знову ж таки повертаємось до історії з валютою, яку знайшли у фігурантів справи. Я вже не знаю, чи видалила я це. Ні, не видалила. Я вам вже казала, ось ці прекрасні кошти, які марковані банками Атланти і Канзас-Сіті, і вже детектив ФБР приїхав, який знаходиться на території України і співпрацює з НАБУ, зацікавився цими коштами, яким чином вони з'явились у фігурантів справи і яким чином взагалі вони потрапили на територію України. Що відбувається далі? Далі відбувається те, що мені дуже не сподобалось, це заклики в Фейсбуці стосовно того, що виходьте на Майдан. Я дуже рада, що на Майдан сьогодні ніхто не вийшов, тому що, знаєте, це були заклики пана Царьова, зараз покажу.
Не думала, что когда-нибудь буду репостить приглашение украинцев на Майдан. Украинцы, приходите на Майдан завтра, 15 ноября, 12:00. Слава Богу, у нас уже є, скажімо так, захист ментальний, моральний. Зараз Майдан пустий, там немає людей і, знаєте, як то кажуть, зі своїми вошами будемо розбиратись самі, без наративів Кремля. І цю ситуацію, звісно, буде хотіти використати наш ворог. І тут треба бути дуже обережними з точки зору того, що треба викорінювати корупцію на такому високому рівні. І з іншого боку, треба втримати державність. Тому що робити далі? Далі що? Підтримувати ЗСУ, не спускати очей просто з тих подій, які відбуваються в країні, слідкувати за ними, скажімо так, висловлювати свою думку. Я, до речі, не бачила стільки народної любові під постами президента, в кавичках народної любові, під постами президента останніми і під постами прем'єр-міністерки також не бачила. Це прямо от видно, що народна любов прям пре з усіх сторін, бо всі вже просто змучились, бо поки люди гинуть, поки ми оплакуємо цивільних, оплакуємо військових, поки хлопці гинуть, тому що їх не встигли евакуювати, або загинуть, тому що у них не вистачає БК, або гинуть, тому що у них не вистачає дронів на оптоволокні, бо у нашого ворога вони вже є, і просто під Покровськом всі поля заслані цими оптоволоконними дронами, а у нас немає. В цей час тирять просто мільйонами, мільйонами доларів, а і саме цікаве, що мільйонами доларів, які зайшли нам як допомога під час війни від наших партнерів і від платників податків Європи. Що ще хочеться сказати? Я хочу сказати, знаєте, тримаємо стрій. Ви бачите ось у куточку QR-код, це збір на корч одній з бригад. Будь ласка, не проходьте повз, збираємо кошти, допомагаємо армії, тримаємось, не даємо спуску влади, не підемо на російські наративи і питаємо нашої влади, як у нанятого менеджменту, якого наняли за наші податки. Питаємо, продовжуємо питати і не даємо спуску, не даємо забути, що ця ситуація не пройде просто так, що вони не забудуть її і що вона не згине десь через пару днів, коли з'явиться якийсь новий скандал. На останок хочу показати вам дуже цікаву картинку, згенерована ШІ, це я її сьогодні побачила в інтернеті, вона дуже показова. Ну, ось така собі картинка. Щось в ній є. Все розумію, на які я наслідки, на що я себе наражаю, але як учасник двох революцій і як учасник Коли мені приходили смс-ки від СБУ, покиньте Майдан, ви учасник масових заворушень, стаття Кримінального кодексу така-то. Знаєте, я не для того з 14-го року в цьому всьому, і не для того в 5-му році виходила на Майдан, не для того в 13-му році виходила на Майдан, не для того тягнула 12 років війни, щоб мої діти жили в корумпованій тоталітарній країні. Тому, шановна влада, думайте і, ну, спуску не дамо, чесно. Будь-що, що вони робили, знаєте, в нашій країні вже бути людиною з підозрою, це вже більш, ти в такій компанії цікаві, насправді. Подивіться, скільки людей зараз мають підозри, да? Антикорупціонерів, людей, які не причетні абсолютно ні до чого. Тому що, нічого, я не замовкну. Чекайте на нові етери. Дякую.